Добрі справи мають завжди мати продовження. До Дня міста двісті сорок п'ятої річниці нашого славетного бойового міста Авдіївка разом з громадською організацією «Промінь ІФ», військовою адміністрацією міста Авдіївка було випущено отаку папку з марками саме про наше місто. Тут є марки, скажімо так, до повномасштабної війни, які показували, яке наше місто було красиве, яке воно е, було гарне, як воно розвивалось. І розвивалось було і, і надалі, якби не ця війна. Але є і фотки, марки вже з початку повномасштабної війни, е, великих руйнувань нашого міста. На жаль, це правда. Правда цієї війни, правда зламаних людських душ. Гарні речі, правильні речі завжди мають мати продовження.
Ми хочемо е, повідомити вас усіх, е, що будемо проводити е, наступний аукціон з продажу е, саме ось такої марки, марки погашеної е, в місті Авдіївка. Пропонуємо і просимо усіх долучитися до даного аукціону. Ви зможете придбати не тільки частинку історії міста Авдіївка, а й частину героїчної історії, сучасної історії цього міста, незламного міста. Ну і всі кошти від проведення даного аукціону і кошти від реалізації таких марок, вони підуть на допомогу мешканцям міста Авдіївки і її захисникам.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!